Знаю, ви були активним депутатом Луцької міської ради. Що могли б порадити теперішнім міським обранцям з позиції свого теперішнього досвіду?
Я думаю, що моя порада їм не сподобається. Бо в 2016 році Луцька міська рада, ну, один з депутатів вимагав прийняти рішення про заборону Осіпову Андрію виступати з лекціями у Луцьку, щоб в якості прикладів корупції не наводити і не поширювати цю негативну інформацію про деяких обранців. Тому мої поради депутатам переважно не подобаються. Тим, хто хоче почути мої поради, є прекрасна книжка, яка називається «Чого не знає депутат». Унікальна книга тим, що науково-популярна книжка, яка була видана накладом понад 20 тисяч примірників. На сьогоднішній день її можна знайти в електронному вигляді на сайті Інституту політичної освіти. Там в легкій, простій формі описані приблизно 30 основних інструментів депутата. Парадоксально, круто, з чудовими малюнками художника Юрія Римаря, львів'янина. І ця книга допомогла багатьом депутатам. Отже, ті депутати, які хочуть максимально реалізувати свої права, хочуть бути ефективними і хочуть зробити якомога добрих справ, ця книга для них.